Розділ перший. Вертеп і сновидець. Мандруючи дикою пустелею цього світу, я випадково потрапив в одне місце, де знаходився вертеп. Там я приліг відпочити і незабаром заснув. І ось приснився мені сон. Бачу я чоловіка, який одягнений у брудне дрантя і стоїть на дорозі, спиною до своєї оселі. У руках його книга, а на спині важка ноша. Дивлюся, він відкрив книгу і почав читати, але чомусь раптом почав ридати і затремтів. Потім, якби не в силах пересилити хвилювання, він у відчаї вигукнув: «Що мені робити?» З важким серцем повернувся він додому і, наскільки міг, прагнув тримати себе в руках, щоб оточуючі не помітили його смутку. Проте недовго йому вдалося приховувати перед ними своє душевне страждання, оскільки воно постійно посилювалося. Нарешті він наважився відверто поговорити зі своїми близькими. «Мої улюблені, я в нестямі від горя. Я пропав, загинув, адже я грішив усе своє життя. Я дізнався з вірних джерел, що наше місто буде спалене небесним вогнем, і ми всі неминуче загинемо, якщо не знайдемо того єдиного шляху, якого я поки що не знаю, але яким можна врятуватися від жахливої смерті». При цих словах усі його близькі здивувалися і сильно засмутилися. Але не тому, що повірили йому, а тому, що подумали, що він з'їхав з глузду. А оскільки був вже пізній час, вони умовили його лягти в ліжко, щоб він заспокоївся і заснув. Він провів безсонну ніч, і його занепокоєння не зменшилося. Навпаки, воно ще більше посилилося. До самого ранку він плакав і зітхав. Уранці його близькі разом з друзями прийшли довідатися про стан його здоров'я. Він відповів, що йому стає все гірше і гірше, і знову заговорив про своє хвилювання. Оточуючих це почало дратувати. Спочатку вони намагалися заглушити його засмучену уяву жорсткими і різкими докорами, потім почали розважати пустими розмовами, далі знову почали сварити його і нарешті стали уникати всякого з ним спілкування. Він, у свою чергу, почав частіше усамітнюватися, молитися за них. Він жалів, що вони йому не вірять, і оплакував свою гірку долю. Іноді він на самоті блукав широким полем, читаючи або перебуваючи в молитві.
Пройшло кілька днів. От бачу його одного дня, коли він йде полем і за своєю звичкою заглибився в читання. Мені здалося, що він став ще більш похмурим. Раптом він знову голосно вигукнув: «Що робити мені, щоб спастися?» Я бачив, як він нерішуче і боязко озирався по сторонах, якби шукаючи шлях, яким йому слід тікати. Але все-таки він не рушав з місця, оскільки не знав, в якому напрямку йому рухатись. І от бачу, підходить до нього людина на ім'я Євангелист і запитує: «Чому ти плачеш?» Він із сумом відповів: «Книга, яку я читаю зараз, переконує мене, що я засуджений на смерть, а після смерті маю з'явитися на суд Божий. Зізнаюся, що я страшуся першого і не в силах пережити друге». Але чому ти боїшся смерті, коли в житті стільки зла? Бо боюся, як би ця важка ноша на спині не потягнула мене глибше за саму могилу. І тоді я провалюся в геєну вогненну. Страшно потрапити до в'язниці, але ще більш жахають мене судилище і страта. Усі ці думки кидають мене у відчай. Євангелист заперечив цьому. Чому ж ти не рушаєш у дорогу, якщо твоїй душі немає спокою? Бо не знаю, куди йти, відповів він. Тоді євангелист вручив йому пергаментний сувій, на якому було написано «Тікай від грядущого гніву». Дивися в Біблії Матфія три сім. Прочитавши ці слова, бідна людина уважно поглянула на євангелиста і запитала: «Але куди ж мені тікати?» Вказавши пальцем у далину, на край широкого поля, євангелист запитав: «Чи бачиш ти там удалині вузькі ворота?» Дивися Матвія сім чотирнадцять. «Ні», – відповів нещасний. «А чи бачиш, – продовжував євангелист, – вдалині сяюче світло?» «Здається, бачу». «Намагайся ж, щоб це світло завжди було перед тобою», – наставляв євангелист. «І ступай у напрямку до нього. Дійшовши до вузьких воріт, постукай, і тобі скажуть, що робити далі». І от я бачу, як цей чоловік кинувся бігти у вказаному напрямі. Бігти йому потрібно було повз свій будинок. Його друзі та близькі, побачивши, що він втікає, заголосили, благаючи повернутися, але він затулив вуха пальцями і побіг ще хутчіше, вигукуючи: «Життя! Життя! Вічне життя!»
Перетинаючи поле, він навіть не обернувся, щоб поглянути на них. Усі його сусіди вибігли на вулицю, щоб подивитися на нього. Деякі глузували з нього, інші сварили, треті із сльозами на очах благали повернутися назад додому. З числа останніх двоє вирішили повернути його в будь-який спосіб. Одного з них звали Впертим, а іншого – Змовником. Утікач був у цей час вже далеко, але вони все-таки кинулися слідом за ним і незабаром наздогнали свого знесиленого друга. Тоді він запитав їх: «Сусіди, навіщо ви наздогнали мене?» «Тому, – відповідали вони, – щоб переконати тебе повернутися з нами додому. Але він заперечив: «Цього я ні за що не зроблю. Ви живете в місті погибель, в якому я народився і жив, а тепер я дізнався, що це за місце. І коли ви помрете, а це станеться рано чи пізно, ви провалитеся глибше самої могили, де вічно горять вогонь і сірка. Заспокойтеся, добрі сусіди, і підемо краще разом зі мною». Як? Залишити друзів, дім, спокійне життя? Обурився впертий. Так, бо все, що ти тут залишиш, не може порівнятися навіть з малою дещицею того, що чекає на тебе. І якщо ти згідний йти до тієї ж мети, то також отримаєш свою частку, бо там, куди я йду, багато добра, і його вистачить на всіх з лишком. Йдемо, і ви побачите, що я правий, відповів християнин, бо саме так його звали. Чого ж нам шукати в невідомості, коли все залишилося вдома? Не міг зрозуміти впертий. Я шукаю спадщину нетлінну, чисту, нев'янучу. Дивися в Біблії перше Петра один чотири. І мені було сказано, що цей спадок зберігається на небі в надійному місці, і в призначений час буде розділений між тими, хто прагнув отримати його. Прочитай про це, якщо хочеш, в моїй книзі. Досить! Відчепись ти зі своєю книгою. Кажи прямо, хочеш повернутися з нами чи ні? Звісно, ні. Моя рука взялася за рало, рішуче сказав християнин.
Ну, тоді пішли, змовнику, геть. Повернемося додому без нього. Якщо подібні божевільні вб'ють собі щось в голову, то вважають себе розумнішими за всіх, обурювався впертий. Проте змовник заперечив. Навіщо так обмовляти людей? Якщо добрий християнин каже істину, тоді те, що він прагне отримати, набагато привабливіше за те, що ми маємо, і мені дуже хотілося б піти разом з ним. Як? Ще одним дурним більше? Послухай мене, йдемо назад. Хто знає, куди цей телепень тебе заведе? Намагався переконати впертий змовника. Ні, сусіде, краще ти наслідуй приклад змовника. Ми там отримаємо насправді те, про що я зараз казав. А крім того, велику славу. Якщо ти мені не віриш, прочитай це в цій книзі. А за істинність усього написаного відповідає той, хто окропив її своєю кров'ю. Змовник вирішив не повертатися назад. Слухай, сусіде впертий, я думаю рушити цим шляхом. Піду я з цим добрим чоловіком і розділю його долю. Але, християнине, милий друже, чи упевнений ти, що знаєш шлях до бажаного місця? Я отримав вказівки від євангелиста. Він вказав мені шлях до вузьких воріт, які знаходяться далеко від нас. Там ми отримаємо необхідні вказівки для нашого подальшого шляху. Ну, так йдемо, добрий сусіде. І вони помандрували разом. Впертий же вирішив повернутися додому, не бажаючи бути товаришем цих двох божевільних.